Вартість гречки суттєво зросла одразу на початку повномасштабної війни. Улюблена серед багатьох крупа від весни коштувала понад сто гривень за кілограм, однак споживачі таки дочекалися подешевшання. Зараз на центральному ринку у Тернополі гречку можна придбати навіть по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, а ще декілька тижнів тому ця крупа коштувала ледь не вдвічі дорожче. Як пояснюють продавці, причина здешевлення – новий урожай.
Гречка десь два тижні тому приблизно впала в ціні різко. Була ще від дев'яноста впала на шістдесят, тепер п'ятдесят сім ціна на гречку. Я думаю, зв'язано з тим, що почали молотити гречку, урожай в нас достатній, через то є така ціна. Люди беруть, так, беруть по декілька пачок, роблять собі запаси, тому що не знати, як буде далі.
На центральному ринку гречку можна придбати від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти гривень за кілограм. Користуючись нагодою, покупці роблять запаси, оскільки невідомо, яка ситуація з ціною буде згодом.
Гречка – це взагалі лакомство в нашому домі. Ми з бабусею завжди купляємо її, особливо зараз, коли вона по такій досить хорошій і дешевій ціні. Зараз особливо всі купляємо гречку, так як не знати, яка ціна буде пізніше.
Так, беремо гречка, це дуже корисно, це для серця і в такому віці треба. Най, найчастіше кашка, а, а так, так, і на голубці, і зрази гречані з фаршем, з м'яском добрим. Курятина може бути, так само смакує.
А от тернопільські магазини і супермаркети зменшувати ціну гречки не поспішають. Так, приміром, у Новусі кілограм цієї крупи в середньому коштує вісімдесят гривень, у Метро близько ста гривень за кілограм, у мережі А Т Б – від сімдесяти гривень. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.